Слава. Мама Жанна, звідки ви? З Тернопільщини. Леонора забігла привітатися з всіма та поставити лайчик Любочці. Дякую, Леонорочка, всього вам найкращого. Оксана Андріївна, доброго вечора, доброго вечора. Ну що, треба комусь насіння чи ні? Кажіть, чи давати номер чи ні. Академік, мастер до, здорова, привіт, академік. Так, Дашенька, доброго вечора вам. Йо, я забула поділитися. Оце туди. Так, Галинка, привіт, Леонорочка. Таня Бурейко, доброго вечора, Люба і вся твоя родина. Слухай розповідь твою, ох, не на мене вона попала. Летіла б вона ще з першого разу і кричала: "Ратуйте". Оце я то і так кажу. Так треба було її зробити. А знаєте саме головне, що? Це перекуп. <laughs> Вона отак купляє кози по людях, місяць-два тримає, і або якщо ніхто не хоче назад забрати, вона везе, продає ще комусь.
Як клієнта має.
Ось, як має клієнта, а як немає кому продати, завозить назад людям. Вже як вони, та як її, як я казала, Маринка, о, як Маринка <laughs> не, якби була не взяла, то вона би вже мусила б тримати. А так як Маринка забрала, а та а Гапка не знайшла на ню місце, та й мусила привезти Маринці, та й все.
І твої козенят може комусь.
А двоє козенят, може, й комусь вона знайшла місце. А може, й вони і просто-напросто, як я кажу, що могли й здохнути, розкотилася. Так, це купи-продай, так, перепродайка. Так, Марія Боднарчук, Любочка Миколаївич, ваші дітки і чатіці, мирного вечора, приємного спілкування. Лайчик з Хмельниччини, дякую, гарного вам вечора. Так, дівчатка, прожимаємо лайчики, а хто не підписався, підписуємося. Дівчата, хлопці, будемо спілкуватися. Ось, є запитання про кози, задавайте, я з радістю відповім. Христинка, доброго вечора, все добре. Так, Таня Ворона, привіт. Оксана Бурятинська, моє вітання з Одеської області, мирного неба і вам мирного неба. Так, Надя Вільхова, вот это да. Не дай Бог таких покупателів. І я так кажу, не дай Боже таких купців, бо це жах.
Так, так. Анна Цим, Цабанюк. Навіщо тих лайчиків? Лайчики допомагають просуванню каналу. Чим більше лайчиків, тим краще YouTube поширює по, як сказати, по платформах канал. Відео, стріми. Ось це означає, що людям подобається, що люди спілкуються. Ось так. Микола Попадюк, привіт. Людочка, шкода ту жіночку, що кози продавала. Так негарно з нею та жінка поступила. І тваринку шкода, бо попала в непутящі руки. Саме більше мені зі всього, це шкода Маринку, бо в неї сутки тиск тримався, рознервувалася, і шкода теї кози. Так, щось таке. В неї кози дуже гарні, доглянуті, все, ось, от Маринки. А, а ця ось така є. Хуже худобини. Галинка, Любочко, значить, вона не хазяйка. Я теж назад забрала, забрала б, бо шкода козу. Воно з одної сторони так, але коли ти запла... тобі віддати гроші і привезли тобі, ти дала здорову козу, тобі привезли хвору, і ще треба вложити в ту козу, щоб її вилічити, і тепер її зняти з того стресу ще, ось це вже називається трошки наглістю. Раз ти не вмієш годувати, значить, чого ти берешся? Так, Даша, з чого взагалі починають з козами? От кі, е, тільки переїхали рік назад в село з міста.
Канал.
З міста весною буде, будем курочок заводити, а на якесь майбутнє хочу козу.